Слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Духами спочилих праведників душі Твого Спаси, упокой, і прийди його до блаженного життя. Господи.
Стоїть край могили заплакана мати, а син не вернеться, пішов воювати. У серці лиш біль і молитва луна, за правду віддав найдорожче життя. Ой, земле, мати, ти прийми його кроки, у вічність пішов в свої юні роки, і всі пам'ятають, герой України, він мав би ще жити, лежить в домовині. Дружина схилилась, тримає світлину, у погляді вічна любов і провина, а він обіцяв повернутись додому, та птахом у вічність злетів невідому. Ой, земле, мати, ти прийми його кроки, у вічність пішов в свої юні роки, і всі пам'ятають, герой України, він мав би ще жити, лежить в домовині. Дитина питає, де татові руки, а мати говорить крізь сльози розлуки.
Він високо в небі, він світ наш тримає, цей подвиг народ у віках пам'ятає.
Шановна родина, дорогі односельці, усі, хто сьогодні прийшов розділити цей важкий біль. Сьогодні наше село схилило голови у глибокій скорботі. Ми прощаємося з нашим земляком, героєм, людиною, яка віддала найцінніше своє життя заради України, заради миру, заради майбутнього кожного з нас. Микитюк Микола Миколайович народився двадцять другого вересня, вересня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року в сел-, в селищі Біляївка Одеської області. Навчався в пер-, в Першолиманській школі Решетилівського району. Закінчив її у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. З тисяча дев'ятсот вісімдесятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік навчався в Решетилівському ес пе те у п'ятдесят два, де здобув професії тракторист-машиніст третього класу, слюсар-ремонтник другого розряду, водій автомобіля. З дев'яносто другого року, з дев'яносто другого по дев'яносто четвертий роки служив в армії. Мав два шлюби, в якому народилося п'ятеро діток, а шостого виховав як рідного сина. В мирному житті Микола працював на будівельних роботах різних підприємств, а останнім часом водієм. двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять третього року був призваний до лав Збройних сил України. Служив у військовій частині на посаді гранатометника механізованого відділення, механізованого взводу механізованої роти, механізованого батальйону на Запорізькому напрямку. З вісімнадцятого грудня двадцять п'ятого року він був переведений водієм-механіком до ремонтно-відновлювального батальйону. дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року раптово зупинилося серце нашого героя Миколи Миколайовича Микитюка. Він був одним із нас, ходив цими ж дорогами в селі, працював, мріяв, любив свою родину, рідну землю. Коли ж настав час випробувань для держави, він не залишився осторонь, а став на її захист, обравши шлях честі, мужності і відповідальності.
Сьогодні ми прощаємося з нашим захисником Миколою Микитюком.
Це вже сімдесят сьоме життя, яке втратила наша громада через війну. Важко підібрати слова в такі моменти, бо жодні слова не можуть пояснити, чому Україна знову прощається зі своїм захисником, чому війна знову забирає тих, хто став на захист своєї держави. Росія принесла на нашу землю страшну криваву війну. Саме вона винна у тисячах людських смертей, у тисячах розбитих життів, у десятках знищених міст і сел. Рашисти прийшли на нашу землю знищити все українське, кожного, хто зветься українцем. І саме тому важливо сьогодні пам'ятати, за що стояли і стоять наші воїни. Завдяки нашим військовим ми сьогодні тут, на своїй землі, під своїм українським прапором, говоримо своєю українською мовою і залишаємося українцями не лише за паспортом, а й по духу.
Та перестало битися його серце дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року. Поховальна команда покрити труну віком. Розгорнути державний прапор. Згорнути державний прапор.
Так додому хотів. Він так хотів додому.
Стати до строю.
Він так додому хотів. Він так хотів.
Шановна Марія Володимирівна, від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача України, дозвольте вручити вам цей прапор як символ держави, який до кінця був вірний ваш чоловік Микола.